Всім привіт! Сьогодні вишиваю ось такі волошки з колоссям. Це в мене буде худі з рукавом реглан. І машина моя вишиває цей дизайн, але я хочу розказати, як я починала вишивку. Мені дуже подобаються вишиванки, і я мріяла про вишивальну машину, так як я вже професійно шию дуже давно, і як кожна людина, яка шиє, вона, я думаю, що вона хоче вишивати також. І ось я почала планувати купити собі вишивальну машину. Але так як я думала про це з самого початку, <laughs> це вже зараз для мене смішно. Я думала, що це дуже просто, що просто купуєш вишивальну машину, передаєш будь-який малюнок на машинку, і вона тобі вишиває. Але в реальності все з'ясувалось не так. Тому що для того, щоб починати вишивати, потрібно перше, ну, звісно, да, навчитися робити дизайни в програмі спеціальній, яка йде до машинки, або купити цю програму, яка коштує, ну, немалі гроші. І коли я це зрозуміла, вишивальну машину то я купила, але в машині встроєні дуже прості дизайни вишивок. Ну, просто дуже маленькі, елементарні, такі там, ну, для діток щось вишити маленьке і, ну, вони, так скажемо, для вишиванок вони точно не підходять. Перше, що я зробила, я знайшла дизайнера, я зв'язалась з ним і я попросила про навчання. В цю суботу в мене буде перший урок по вишивці. Як я вишиваю зараз, я просто купувала вже готові дизайни в дизайнерів і скидувала їх на флешку, передавала на машинку і таким чином вишивала. Але я хочу навчитись розробити свій дизайн, тому я починаю вчитися на дизайнера машинної вишивки. Я купила вже в цього дизайнера програму, встановила її на свій комп'ютер і в суботу буде мій перший урок. Ось так почалась моя історія з вишиванням.